Дякую, що з Еспресо. Команда новин розповідає про те, що варто знати на цю годину. Наші вдома. Україна та Росія провели новий обмін військовополоненими, заявив президент Володимир Зеленський. Вдалося повернути тяжко поранених і тяжкохворих бранців. Кількість поки не називають. Президент зазначив, що серед них військові ЗСУ, Нацгвардії та прикордонники. Частину звільнених нині українських воїнів вважали зниклими безвісти, зазначили в координаційному штабі. Це також захисники із Маріуполя, які провели в полоні понад 3 роки. Загалом вдалося звільнити воїнів, які захищали нашу країну на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках.
Україна понад усе, Валь. Я незломний. Я люблю свою країну, я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас. Я люблю цих людей.
І про ситуацію в регіонах. Російські війська обстріляли з артилерії Білозерку на Херсонщині. Під удар потрапила місцева жителька, повідомили в обласній військовій адміністрації. Жінка дістала вибухову травму та уламкове поранення. Її ушпиталили. У Києві чоловік на замовлення спецслужб Росії підпалив авто військового. Про це повідомляє столична поліція. 47-річний зловмисник, шукаючи підробіток, отримав у Telegram пропозицію вчинити злочин. Після погодження із куратором вночі підпалив машину, полум'я з якої перекинулося на два сусідні транспортні засоби. Він фільмував свої дії на телефон для подальшої звітності замовнику. Обіцяних грошей так і не отримав. Тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Збройні сили України посилили новим українським дроном-бомбером «Волиняка». Про це повідомили в Міноборони. Це багаторазовий коптер із 6 двигунами, пультом управління, ретранслятором та окулярами пілота. Він здатен скидати боєприпаси, які уражають навіть важку броньовану техніку. Російська Федерація тимчасова, а Україна назавжди. Активісти спротиву на окупованих територіях провели акцію до так званого Дня Росії. Протест охопив Крим, Луганськ, Донецьк, Мелітополь, Скадовськ та інші поки окуповані міста. Російський паспорт – це шрам від окупації. Це ніколи не було вибором, йдеться у заяві активістів «Жовтої стрічки».
В Індії рятувальники дістали тіла 35 загиблих через авіакатастрофу літака. За інформацією «Індія Експрес», всі, хто був на борту, загинули. Пасажирський літак впав прямо на гуртожиток для медиків у місті Ахмедабад. Повідомляє Reuters. На борту Боїнга перебували 242 пасажири та члени екіпажу. Серед них більшість громадяни Індії, а ще британці, португальці та канадець. Літак летів до Лондона. На місці працюють аварійні служби. Очільник МЗС України Андрій Сибіга висловив співчуття Індії через авіакатастрофу пасажирського літака. Урядовець побажав якнайшвидшого одужання пораненим і підтримав родини загиблих. У відомстві зазначають, що українців серед пасажирів не було. У центрі Києва представили відтворену мозаїку Алли Горської «Боривітер», частково знищеною у Маріуполі через російські обстріли. Над інсталяцією працювали 15 художників під керівництвом онуки Горської Олени Зарецької. Мозаїку склали із 68 пазлів. Вона пробуде в Києві 2 тижні, після чого вирушить у тур містами України. Художники також створили другу мозаїку, розділену на фрагменти, які можуть придбати всі охочі.
Пройшли пекельні кола художніх нарад, дозволів, власноруч тягали на п'ятий поверх смальту. В Маріуполі в основному мозаїки викладалися плиткою, і команда Горської таку робила новинку, скажімо, для себе. Більше того, вони багато експериментували. Ви можете побачити на цій відтвореній мозаїці листовий алюміній і нержавіючі ложки. Це такі вже експерименти. Цей блиск металу додає мозаїці легкості, тонкості або вітру великого льоту.
Зараз ми дороблюємо маленькі фрагменти, які можна придбати, власне, в рамках цієї програми. І як, ну, умовно, якщо всі люди, які куплять ці фрагменти, зберуться, то можна уявити, що вони могли би зібрати цю мозаїку.
Глибочка чи глибічка – ось у чому питання. Жителі одного із сіл на Київщині вже не вперше хочуть перейменувати свій населений пункт, через що розгорілися палкі дискусії. Одні кажуть, нинішня назва має російський слід, інші хочуть повернути історичну справедливість, а треті стверджують, що зміни не на часі. Всі подробиці конфлікту далі.
Село Глибочка розташоване на мальовничому березі річки Рось. Населення майже 400 осіб. Точних даних про заснування немає, але історики вважають це 18 століття. Назва, ймовірно, пішла від яру, в якому розкинувся населений пункт. Як розповідає його староста, раніше мешканці вже намагалися змінити назву на Глибічку в 2016 році. Тоді про це мали клопотати у Верховній Раді, але з невідомих причин цього так і не сталося. Знову до цього питання повернулися у 2024-му.
На посаді старости я із 2020 року.
До 2020 року я була впевнена, що в нас село називається Глибічка, тому що я навчалася у Пилипчанській середній школі, і в мене були однокласники із села Глибічка, і ми знали, що це село Глибічка. От коли я вже прийшла сюди на роботу, я побачила по цих же ж по господарських книгах, що у нас воно село Глибочка називається.
Через зміну назви усе село стоїть на вухах, а у правоту ті, хто наполягає на Глибічці, демонструють свої документи та родичів. До того ж стверджують, форма Глибочка має російський слід.
Бічка, це називали, може, обабіч десь, бічки, бічки, село Глибічка була названа Бічка, Глибічка, но не бочка, спокон віков ми пам'ятаємо. Да, я теж приніс документи, які це мама 35-го року народження, записано, село Глибічка. Я родився вже в 61-му році, теж видане свідоцтво про народження, село Глибічка. Де взялося це слово бочка, яке зовсім перейменовує наше село, то я теж проти цього.
Втім, серед селян є й ті, хто не підтримує перейменування з різних причин. Для одних це недоречна ініціатива у воєнний час, інші ж побоюються можливих труднощів із документами, попри запевнення, що їх не буде, а деякі принципово проти Глибічки.
Почалася війна. Всі люди молодшого покоління, які в кого чоловіки, сини, доньки воюють, рідні, брати, вони не вважають, що це на сьогоднішній день є це питання важливим. Закінчиться війна, потім, будь ласка, люди, ви хочете повернути Глибічку, та нехай буде Глибічка, ніхто не проти. Але сьогодні це є не на часі.
Історик Євген Чернецький провів власне дослідження щодо назви села і ще торік оприлюднив його.
Про російські впливи взагалі не доводиться говорити, тому що це село, скажімо так, виникло ще за часів Речі Посполитої, тобто тут Росії не було, і тут Росія ні до чого. Тобто, відповідно, якщо говорити про можливі польські впливи, то для польської мови така коренева конструкція глибо, вона взагалі не притаманна. Тобто я б сказав би, що ми маємо справу з питомо українською назвою Глибочка, яка може бути надніпрянським варіантом поширеної на теренах України назви, які носять багато сіл, Глибочок.
До того ж, у своєму дослідженні Чернецький посилається на словник Бориса Грінченка, де подано низку слів, пов'язаних із глибиною. І всі вони мають спільну основу «глибо». Згідно з листом Національної комісії зі стандартів державної мови, перспективна назва «Глибічка» відповідає нормам українського правопису. Водночас і чинна назва «Глибочка» може бути. Остаточне рішення у цьому питанні за умови підтримки мешканців села назви Глибічка ухвалюватиме Верховна Рада. То час покаже, як зрештою позначатиметься на мапі України цей населений пункт. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та арт-розвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Всі реквізити ви бачите на екрані, тож долучайтеся. Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту 12073 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу. І більше про те, що відбувається в Україні та світі, завжди читайте на нашому сайті Еспресо ТВ, адже мої колеги працюють для вас цілодобово. Стежте за нами в соцмережах. Еспресо є на Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі і навіть Тіктоці. До зустрічі в наступному випуску новин.